Прийміть мої вітання і чарівні побажання. Мабуть, ви звернули увагу, що сьогоднішнє відео я назвала незвично, да? Такими чарівними словами про модні вірусята. <laughs> Я буду змінювати звичні слова терміни, аби алгоритми Ютубу не блоканули відео. Чого ті алгоритми бояться? Може, вони вразливі до людських болячок, чи то гра така, ну, але ж до справи. Думаю, всі помічали, що осінньо-весняні страшилки вражають не 100% людей. А ви задумувались, чому? І хто не потрапляє в халепу? Скажу зараз крамольну річ. Модні хворі мають психосоматичну основу. І спробую вам свою думку пояснити. До речі, такої ж думки сміливі лікувальники. Вони вже про це заявляють і досить так активно і голосно. Ну, правда, їх не так багато. Ну, уявімо собі сім'ю. Мама здала позиції. Їй всі співчувають, чаї носять, ковдрою укутують. Не встигла мамочка покликати домашніх, як усі вже позбігалися, демонструючи повну готовність виконати будь-яке її бажання. Ну, прямо казка про золоту рибку. В хаті тиша, діти за собою прибирають, чоловік пивом нехтує, коли ще в матусі таке буває. Є ще одна вигода – законний цілковитий відпочинок від соціуму, від роботи, від магазинів. Очевидна вторинна вигода від мутотіні. При цьому, чим більше матінка страждатиме, тим більше пряників через співчуття рідних отримує. За кілька днів відбувається підігрів у старшого. Забігався, не звик брати на себе відповідальність, прибирати, чаї робити, самостійно жопенятко витирати. Ще й уроки можна не робити, бо ж сил нема, лежи, втикай в планшет. Саме відповідальний в сім'ї або звалиться останнім, або проскочить. Це так звана ланцюгова реакція. Спрацьовує ще один фактор. Мама так яскраво, смачно страждала, що весь сімейний простір пронизав страх занедужати. Бо це ж такий тяжкий процес. А якщо ще й телевізор в хаті є робочий, то зовсім біда. Я з модною мутотінню працюю 1,5 роки. Саме так психолог може запросто прибрати симптоматику цього яскравого явища. Ми з колегами помітили, що основні зони враження знаходяться на рівні психіки і майже не спостерігаються на рівні фізичного тіла. Я не про симптоми, соплі, кашлі, а про інформаційні зони, де прописаний страшний модний звір в організмі. Почистив психіку – людина здорова. Ну, це, звісно, дуже спрощено, Сам процес забирає більше часу і сил. Але якщо встигли почати вичищати сміття з організму в перший день, за день-два жодних симптомів не лишається. Пізніше, коли вже казковий організм розкачало, підключилася хроніка, аутоімунка, ну там довше, складніше, але не безнадійно. Якщо враження почалося з психічного рівня, а це показує діагностика, де саме психіка і є так званими вхідними воротами для хворі. А починати ліко, так сказати, вання <laughs> потрібно з пускового механізму, основної причини. Відпрацювали причину, тобто вибили фундамент із-під мутотіні, і лише тоді можна знижувати страшилкине навантаження на організм, блокувати реплікацію чужинців. Сучасна статистика, ну, звісно, неофіційна, щодо модної хворі, показує, що 70% тих, кого підкосила мутотінь, має вхід через емоції. Згадайте, як розкачувалися панічні настрої. 25% на фізичному рівні вхідні ворота знаходяться. Проявляються вони як загострення хроніки, імунодепресивні розлади, аутоімунні процеси, тобто все, що людина колекціонувала в попередні періоди життя. І 5% інші фактори. А тепер про те, як вберегтися. Ну, перше і найголовніше, і найдоступніше – виключіть телевізор. Друге. Сьогодні багато фахової інформації про природу цього явища. Інтернет вам на допомогу. Третє. Не боятися. Четверте. Вправляти емоційну стійкість і стресостійкість. П'яте. Більше часу приділяйте фізичним вправам, прогулянкам, якомога більше старайтеся дихати чистим повітрям. П'яте чи шосте, шосте, мабуть, да? І саме головне, мутотінь не вражає людей, які зайняті улюбленою справою. Азарт, інтерес, задоволення від того, як ви проводите час, не залишає жодних шансів страшним нападам. Я бажаю вам всім мирного неба на нашій благословенній землі і величезного, абсолютного здоров'я. Всього найкращого.